Вам треба прибрати в собі демона, який дозволяє іншим тикати вас пальцем і диктувати, як потрібно бути і як нормально, коли ці люди нічого тобі не дають. Якщо людина від тебе щось потребує і нічого тобі не дає за це, то вона хоче максимально безкоштовно тебе з'їсти. І вона зацікавлена в тому, щоб твої кордони були порушені. Це починається з дитячих травм мами та тата. Коли ти шукаєш любов і підтвердження, і потім це ретранслюєш на оточення. Задумайся про це. Навіщо ти шукаєш серед якихось жлобів підтвердження своєї краси? Шукай серед реалізованих класних людей. І буде тобі щастя і світло просвітлення. Користуйся цим во благо.